Колись цей телефон був вже такий моднячий, як і цей. То що сталося з Nokia і куди вона поділася? Отож цей випуск про велике падіння великого бренду. І також в кінці вас чекає дуже цікавий бонус. Так, ми експериментально перевіримо, чи можна називати цей телефон горіхоколом. Тож почекай мене тут, а ми починаємо подкаст «Бесіда про бренди». Перший прямокутний плаский безкнопковий смартфон з сенсорним екраном і в кольоровому корпусі. Ні, це не iPhone, це легендарна Nokia N9. І цілком можливо, що саме у фінів Стів Джобс трошки підгледів дизайн та спосіб управління. Тим більше він любив говорити «кради як митець». І ще був слайдер N95, який американські експерти визнали крутішим за iPhone. Телефони серії N були незаперечним атрибутом крутих і заможних, а до них ще в 96-му був Nokia 8110, хіт першої матриці. Ще була неймовірна брутальна Nokia 8910 в титановому корпусі. Я вже затягнув вступ, але міг би продовжувати і називати телефони фінської компанії, які стали культовими. Що мало статися, щоб компанія з таким потенціалом втратила ринок? Привіт, з вами креативний директор агенції Rocketman Артем Бесіда, а отже починається новий випуск подкаста «Бесіда про бренди». Від 111 до 31 мільярдів капіталізації за 15 років. Саме так і у зворотньому напрямку. Скільки готова компанія заплатити новому генеральному директору, щоб він скинув її з п'єдесталу лідера ринку і перепродав її найприбутковіший підрозділ? Заглянемо в авторитетні рейтинги. Встановіть у топі найдорожчих брендів 2022 від Best Global Brands фільтр Technology, і ви отримаєте 11 імен із 100. Причому перша п'ятірка рейтингу не зміниться. Apple, Microsoft, Google, Samsung – всі ці гіганти є персонажами історії, про компанію якої зараз в рейтингу немає. Що трапилося з Nokia і чому для мене це захопливий сюжет? Бо він ілюструє силу бренду і водночас розповідає про глобальну і зухвалу комерційну диверсію. Історія занепаду Nokia як виробника мобільних телефонів – це про глобальні помилки одних і підступний план інших. І починалося все як у казці. На березі спокійної річки на південному заході Фінляндії жили собі багато чорних соболів. Саме багато, бо слово Nokia якраз означає не одну таку тваринку, а багатьох. На честь соболів річку назвали Nokian Virta, а на честь річки у 1871 році назвали компанію з виробництва паперу Nokia AB.
А на логотипі компанії від початку і на 100 років вперед оселилась якась огрядна риба. Минуло майже 100 років, за які відбулися розширення видів діяльності та об'єднання з іншими компаніями, і утворення в 67-му році Nokia Corporation. І тоді вона що тільки не випускала: паперову продукцію, кабелі та електричні генератори, конденсатори, телевізори та іншу побутову техніку, а також покришки, взуття, військову екіпіровку та засоби зв'язку, пластмасу, алюміній, хімікати, коротше, Unilever на мінімалках. Зокрема, відділ електроніки з'явився у компанії в 1960 році. В цьому напрямі Nokia Corporation обрала стратегію виграшну в глобальному сенсі. Nokia одна із перших розробила цифровий комутатор. На честь зміни стратегії компанії відбувся ребрендинг. Тоді на лого з'явилась Nokia та три стріли, спрямовані вгору. У 70-х роках компанія випустила цифровий комутатор Nokia DX200 для автоматичних телефонних станцій і стала одним з лідерів телекомунікаційного ринку. Разом з компанією Salora Nokia в 71-му році запустила у Фінляндії першу комерційну стільникову мережу, яка за 7 років охопила всю країну. Партнери об'єднались, і новостворена компанія зайнялась розробкою мобільних телефонів. У 81-му році вони запровадили першу повністю автоматизовану мережу стільникового зв'язку, а через рік представили перший мобільний телефон Mobira Senator. Перший переносний телефон від Nokia важив 4,7 кг, а його наступник Mobira Cityman 900 лише 760 грамів. На той час апарат заряджався 4 години, щоб без перерви попрацювати 50 хвилин. Коштував він приблизно 4,5 тисячі євро і був на розхват у впливових бізнесменів. У 1989 році Nokia об'єдналась з двома фінськими телекомунікаційними операторами, щоб налагодити роботу першої мережі GSM. Перший дзвінок через неї зробив прем'єр-міністр Фінляндії, і телефонував він, звісно, з апарату Nokia. У 1992 році компанія проголосила свій слоган «Connection People», а фірмовий рингтон Nokia Tune з'явився через 2 роки в моделях серії Nokia 2110. Цей був перший у світі музичний рингтон на стільникових апаратах, третій впізнавальний елемент айдентики Nokia, без слів Connecting People. Саме це додається до логотипу і заставки вже у 2000-х роках. Наприкінці 90-х Nokia стала лідером ринку цифрових технологій і зв'язку. Її телефони вражали весь світ проривними технологіями і чудовим дизайном. До 2000-х частка Nokia становила аж 4% усього ВВП Фінляндії, а продукція компанії склала майже половину національного експорту. Журнал Time писав: після сауни фіни ще не створили нічого настільки ж популярного, як мобільні телефони Nokia. Ну, такий собі комплімент, звісно.
Голова ради директорів корпорації Йорма Оліла був в Фінляндії культовою фігурою. Саме він у 90-х започаткував підрозділ Nokia Mobile Phones і, розвиваючи його, привів компанію до світового лідерства у виробництві мобільних телефонів. У 2004-му компанія випустила новий хіт – перший телефон з сенсорним екраном Nokia 7710. І тут ми маємо ще один приклад того, що мало створити щось революційне, треба ще зробити це саме в той час, коли люди готові підхопити цю інновацію. Прецедентів безліч. Уявляєте, та ж селфі-палка була запатентована ще в 80-х роках як телескопічний продовжувач для компактних камер. А у 95-му році цей винахід увійшов до книжки 101 непотрібний японський винахід. А на початку нашого століття термін дії патенту вичерпався, аж тут суспільство почало масово переходити на смартфони. В результаті селфі-палку перевинаходили в інших країнах, а ви далі знаєте, як було. Докупи докину вам ще такий факт. У Нью-Йорку працювало до 70 тисяч електромобілів таксі у 1910 році. Але понад 100 років тому людство переконали, що автомобілі на бензині краще, і електрокари були забуті надовго. Про відродження електрокарів і найвідоміший світовий бренд Tesla побесідуємо вже скоро, а зараз не забудьте підписати, щоб не пропустити цей випуск. Тож повертаємось до 2003 року. Тоді з'явилась Nokia 1120. Думаю, багато хто його впізнає і багато хто відчує ностальгію. З вами поностальгують щонайменше кілька мільйонів людей. Адже ця спрощена модель із монохромним екраном і ліхтариком у перші 5 років серійного випуску продалась у кількості близько мільйона екземплярів за тиждень. За 5 років по 2007 було продано 250 мільйонів екземплярів цієї лінійки. Взагалі це був період піку визнання і продажів Nokia. У першому півріччі 2007 року вона займала понад 50% світового ринку смартфонів. Що не дивно, адже з 90-х років вона вражала споживачів революційними знахідками, як, наприклад, QWERTY клавіатура, підтримка мобільного інтернету, камера-фон, кольоровий дисплей, телефон, слайдер та інші. На анімованій діаграмі ви бачите, як з 93-го року компанія була одним з двох лідерів індустрії мобільних телефонів та як потужно вона прирощувала ринкову долю на початку нашого століття. До речі, повну версію цієї діаграми ви можете побачити в нашому телеграм-каналі, посилання під відео. І там класно подивитись динаміку, коли Apple вийшла на ринок і як воно боролося з Samsung. Отож, смартфони компанії у 2008 році. Вони мали QWERTY клавіатуру, завантажували та відтворювали музику, програвали аудіо і відеофайли, мали FM Та вміли відправляти і отримувати електронну пошту. Це не все, вони ще мали вбудований органайзер та GPRS і працювали як відео та фотокамера. Стоп! Ви скажете, а як же iPhone? Так, його поява у червні 2007 року перевернула ринок. Але і тоді були незалежні огляди і порівняння. Так багато авторитетних американських видань по типу Fortune одноголосно визначали, що смартфон Nokia N95 кращий з погляду функціональності і міцності, ніж якась нова новинка від Apple. Отож, у першому кварталі 2008 року Apple продала 1,7 мільйонів айфонів, тоді як Nokia 115 мільйонів смартфонів і кнопочних апаратів. На той час фінська компанія мала 40% загального ринку мобільних телефонів, Samsung неповні 15%. Такою була диспозиція у році, який вважають початком занепаду Nokia, як виробника, перш за все, мобільних девайсів. Саме в восьмому році Йорма Оліла зробив першу велику помилку. Він привів управління компанії Рісто Сілайсма, одного з двох людей, на яких покладають найбільшу відповідальність за руйнування Nokia. Він такий, знаєте, не дуже connected people. Він стане членом правління і з 2012 року буде головою правління компанії, а згодом і напише книгу «Nokia. Стратегія виживання». Чи можна покластися на його думку? Певним чином так, але Рісто не викривлює факти, а інтерпретує їх на підтримку власної позиції. Полягає вона в тому, що управління компанією мало недоліки. Воно призвело до разючого відставання у сфері розробок і нездатності конкурувати. І закономірно до головних подій, про які ми сьогодні і поговоримо. Йорма Оліла вважав, що Рісто додасть менеджменту вищого рівня свіжих поглядів та критичного мислення. Але, власне, так і сталося. Новий член правління почав критикувати компанію за те, що у неї громіздка організація і за процес розробок, за те, що топ-менеджмент погано розуміє поточні проблеми і стратегічні ризики. Не те, щоб Nokia не робила правильні речі, просто вона робила ці правильні речі надто повільно, пише Рісто. Але для об'єктивної оцінки потрібні факти, тому розповімо ключове про Nokia у 2008-2009 роках. У 2008-му світ переживає фінансову кризу. Станом на жовтень Nokia утримує 40% ринку смартфонів, а Apple вже 13%. Nokia збільшує видатки на розробку власних операційних систем і готує перший смартфон з сенсорним екраном. Водночас, за підсумками року, продажі фінської компанії впали на 53%. У 2009-му Nokia вирішує відмовитись від єдиної платформи Symbian, на якій досі працювали її телефони, натомість створити на базі Linux операційні системи для різних цінових сегментів. Для кнопкових апаратів S300, S40, бюджетних сенсорних телефонів Meltemi і смартфонів середнього високого сегментів Maemo. Компанія спрямовує на розробку нових продуктів та технологій 3,5 мільярдів євро. У січні виходить сенсорна Nokia 5820 Express Music. Вона подобається народу і навіть отримує прізвисько iPhone Killer.
Але модель все ж таки не змогла стати сильним конкурентом iPhone та Android-смартфоном. Адже саме цього року Samsung вразила ринок апаратами з кольоровими екранами. 65 тисяч кольорів проти 4 тисяч у Nokia. Різниця колосальна. Продажі у Nokia впали, але сила бренду та нові розробки ще утримували компанію на лідерських позиціях. У кінці року виходить Nokia N900 на Maemo. Це була вражаюча штука, згодні? До того ж, нову платформу схвалюють як багатозадачну і високопотужну. Апарат захоплює користувачів чутким сенсорним екраном і зручною клавіатурою. Недоліки теж є, майже повна відсутність застосунків для завантаження. Ще раз нагадую, користувачі вже голосують гаманцями за айфонами і цим підтверджують, що сенсорний екран – це must have, тож додайте людям застосунків і продавайте собі круті девайси на власній платформі. Але ні, Nokia із незрозумілою впертістю пішла іншим шляхом. Через низькі продажі компанія закриває магазини в Нью-Йорку та Чикаго, але не полишає спроби підкорити ринок Північної Америки. І це була друга стратегічна помилка правління компанії. Адже масштабування не має бути самоціллю. Були і в 2010-му розумні люди, які вважали, що для Nokia вигідніше не воювати за ринок смартфонів у США, а зосередитись на ринках азійських країн, де був великий потенціал росту. Та керівництво Nokia вирішило інакше. Тож одразу припустилось ще однієї помилки. Покликало рулити компанію Стівена Елопа з Microsoft. Там він відповідав за просування лінійки продуктів Microsoft Office. У цього менеджера надзвичайно потужний список. Коли він працював в Macromedia, він уклав дуже вигідну угоду з продажу компанії Adobe знаменитого Macromedia Flash Player. Коли він був операційним директором в Jupiter Networks, лише за рік підняв акції компанії на 75%. Хто як не він, подумав Олівер Оліла, бо тільки за перехід в Nokia заплатив Елану 6 мільйонів доларів. Майже все як у футболі. На кінець 2010 року Nokia продала 31% смартфонів світового ринку, хоча при цьому конкуренти розвивались і зростав ринок. Тож ситуація не була простою, але запас міцності компанія мала великий, і до нього додався план розвитку власної екосистеми. Важливою його частиною була угода з Intel щодо розробки спільної платформи MeeGo. Але Стівен Елоп зміг розкачати цей корабель. Вже наприкінці першого півріччя роботи в Nokia він почав підштовхувати компанію відмовитись від власної екосистеми. Він казав, що смартфони на MeeGo виходять надто повільно. Конкуренти виводять на ринок інноваційні девайси раніше, тому операційна платформа Nokia не встигатиме завойовувати ринок. Так, проблеми із затримками існували, але вочевидь тактичною. Тобто це не привід ламати повністю наявну стратегію. Він казав, що розробники не зацікавлені писати застосунки для нової операційної системи. Хоча для тієї ж iOS програми треба було створювати з нуля, а для MeeGo достатньо було адаптувати застосунки, розроблені під Android.
Навіть більше, Елоп переконував, що схожість з Android – недолік MeeGo. І третє, зрештою, Елоп стверджував, що смартфони на MeeGo надто дорогі, щоб стати масовими. Ей, хлопче, а як тоді щодо айфонів? Звісно, що в бізнесі кожен має право на власну позицію, якщо має на її підтримку достатньо вагомі аргументи. Що ви думаєте про аргументи Елопа? Напишіть в коментарях. А я розкажу, чому Елопа ніяк не можна назвати генеральним директором, лояльним до Nokia. Зокрема, коли Елоп давав інтерв'ю з нагоди презентації першого смартфону на MeeGo, це була Nokia N9, він сказав, що незалежно від ринкового успіху моделі, компанія не буде розвивати цю операційну систему. Тобто якось так, наш новенький девайс може і непоганий, але я вам одразу кажу, що скоро він стане цеглиною. До речі, N9 стала однією з культових моделей Nokia і не в останню чергу завдяки зручній продуктивній операційній системі. Тобто опоненти курсу Елопа, котрі вважали, що MeeGo має всі шанси розвинутись у потужну і поширену платформу, теж мали сильні аргументи. Тому Елоп зробив хід конем. Він розповсюдив через ЗМІ свій відкритий лист до рядових співробітників Nokia. У ньому Стівен змальовував ситуацію в компанії як кризову і назвав продукти компанії неконкурентоздатними, а топ-менеджмент безвідповідальним і нездатним по-справжньому керувати. Це був гучний скандал, який вразив ринок та дійсно розвернув ситуацію на користь Елопа, а він же назбирав прибічників всередині компанії та узгодив відмову від розробки власних операційних систем. Ну, добре, а що він тоді пропонував робити? Дуже неочікувано укласти партнерство з Microsoft та випускати смартфони на Windows Phone. На той момент Symbian від Nokia мала 200 мільйонів користувачів, а Windows Phone займала 2% ринку. То заради чого Елоп пропонував перекреслити роки роботи та мільярди доларів, вкладених у розробки? Давайте разом оцінимо аргументи, які наводить у своїй книзі Рісто Сілайсма. Microsoft виявляє активну зацікавленість в партнерстві, ще пак. Microsoft, як постачальник операційної системи, буде формувати під неї смартфони Nokia, і конкурентні переваги Windows Phone будуть фішками виключно апаратів фінської компанії. Слушно, якщо не зважати, що абсолютно такі ж переваги Nokia забезпечила б собі сама, розвиваючи власну операційну систему. Разом Nokia і Microsoft могли утворити життєздатну третю екосистему з реальною можливістю отримати до 30% загального ринку. Врешті-решт, і Android сягнув теперішніх висот за якихось 2 роки. То чому б і новій системі не зробити те ж саме, пише Рісто Сілайсма. Запам'ятайте це твердження. І ще переконливий факт за те, що Стівен Елоп у своїх діях був заангажований.
Прийшовши до Nokia, він майже одразу запросив для оцінки можливостей авторитетну консалтингову фірму McKinsey. І вона підготувала висновки про те, що заплановані Nokia до випуску смартфони на MeeGo не зможуть конкурувати із девайсами на Android в тому ціновому діапазоні. Ці висновки стали вагомим аргументом за відмову від власної операційки. До речі, так буває, що консалтингові агенції можуть деформувати ринок, тому що коли виходить новий продукт, невідомо, як відреагує споживач, тому що це все велика гіпотеза. І кожен креатив і маркетинг – це експеримент. Якщо у вас такий же стратегічний затик, як у Nokia, то звертайтесь в Rocketman за стратегією. Я знаю багато історій падіння брендів, тому ми не повторимо це. Отож, запускайте бренди разом з Rocketman. Повернемось до Nokia. Взагалі є середня статистика, що дослідження мають похибку на 20%. Тож цього разу саме Nokia попала в цю невеличку вирогідність. Але коли у січні 2011 року відбулася нарада керівництва Nokia, саме представник McKinsey прямо сказав, що не все так однозначно. Він підкреслив, що девайси на Windows Phone почнуть автоматично отримувати переваги на ринку тільки якщо їхні продажі сягнуть певного рівня. А якщо не сягнуть, на межі краху опиниться вся компанія, тобто він попереджав. А от випуск апаратів на Android, навіть якщо не дозволить Nokia повернути позицію лідера, надасть їй перевагу у певних сегментах ринку. В цьому разі негативний сценарій означатиме відносний успіх, але не повне фіаско. І ось тут Елоп вирішив на думку аналітиків не зважати. Сілайсма зізнається, ситуація була критична, часу на роздумів мало, Стівен все вивчив і прийняв рішення. Тобто цілком очевидно, що Елоп рішення про вибір Windows Phone просто продавив. Це був наступний хибний крок топ-менеджменту Nokia. Бо мине лише півтора року і Nokia починає розглядати кілька сценаріїв створення власної екосистеми із залученням Android. І що смішно, той ж самий Рісто переконливо напише: з Windows Phone неможливо було наздогнати Android та Apple, адже вона мала лише жалюгідні 2% ринку. Упс, а що трапилось? А сталося те, про що попереджали. Nokia так і не змогла у колаборації з Microsoft створити смартфони, які стануть лідерами ринку. От основні факти занепаду. Одразу після оголошення партнерства з Microsoft акції Nokia на біржі впали на 12%, тобто ринок розумів, що це ганьба. Компанія була змушена скоротити 7 тисяч фахівців, а потім ще 10 тисяч. І велика кількість спеціалістів перейшли у Samsung, і для компанії з Південної Кореї це був справжній подарунок.
Перші смартфони на Windows Phone вийшли тільки наприкінці 2011 року. Lumia 710 та Lumia 800 навіть отримала позитивні відгуки, але не змогла випередити Android-девайси. Далі розробники Microsoft відмовились виконувати всі вимоги Nokia до операційної системи і таким чином підставила фінських партнерів, бо чергова восьма Windows Phone виявилась несумісною з попередньою версією, на яких працювала свіжоспечена Lumia. Тобто новенькі Lumia залишились без нової операційки. Клас. 2011 рік компанія закрила з падінням прибутків на більш ніж мільярд євро. Ну так собі змінили операційку. А операційний прибуток підрозділу мобільних телефонів впав порівняно з 2010 роком на 75%. В середині 2012 року Рісто обрали головою правління Nokia, тобто чомусь вирішили до кінця. В одній з перших публічних заяв він наголосив, що рада директорів підтримує обрану Стівеном Елопом стратегію і вважає, що так швидко не можна вимірювати ефективність його дій, тим більш економічними показниками. І це Рісто казав як представник людей, котрі 2 роки тому на підставі поточних економічних показників впевнено поховали розробки власних операційних систем. Своєю чергою Стівен Елоп визнав, що останніми місяцями його прогнози щодо ситуації на ринку не виправдовувались. Ніхто ні в чому не винен, поки всі один одного підтримують, поки компанія втрачає ринок. Відверто кажучи, Windows Phone стала каменем на шиї фінської компанії. Врешті-решт, Microsoft змусила Nokia продати її підрозділ мобільних телефонів, до речі, який нещодавно приносив фінам 90% доходів. Угода відбулась у 2014 році. Підрозділ Nokia був проданий за 5,5 мільярдів євро. Microsoft отримала патенти розробки і право на бренд. Стівен Елоп отримав майже 14 мільйонів комісій за угоду та компенсацію, а ще і акції Nokia на 20 мільйонів. І місце віце-президента Microsoft Devices Group. Підрозділи, який мав випускати смартфони і планшети Lumia, мобільні телефони Nokia і приставки Xbox та інші гаджети. Непогано так сходив, покерував і заробив кучу бабла, потопив компанію. А що там Рісто Сілайсма? Протягом десятиліття він розказує, що цей продаж – одне з його великих рішень та масивних транзакцій на посаді лідера бізнесу, які дозволили відродити Nokia. Ми і команда, котра не як у Nokia, прикладаємо всі зусилля, щоб створювати крутий і якісний україномовний контент. У наших відео ми намагаємось розповідати українцям про маркетинг, побудову брендів та просування бізнесу, щоб наша нація могла досягти успіху. Ми не бажаємо приймати гроші від онлайн-казино та інших сумнівних рекламодавців, оскільки маємо повагу до вас і до себе. Тому звертаємось до вас з проханням, щоб ви підтримали нас. Ваша підписка на наш канал BuyMeCoffee допоможе нам створювати більше відеоконтенту. І, до речі, на BuyMeCoffee є бонусне відео, котре ви не побачите в наших випусках. Для вас це як купити одну чашку кави, а для нас це можливість розвивати контент і надавати більш корисної інформації для вас. Отож, підписуйтесь, будемо вдячні за підтримку каналу.
А що зараз Nokia? Nokia Corporation сьогодні складається з двох підрозділів. Nokia Networks – найбільший європейський розробник та постачальник обладнання для комунікації. А також Nokia Technologies – це розробник прогресивних технологій. Отак і вийшло, що Microsoft поступово відмовилась від використання бренду Nokia для смартфонів та мобільних телефонів. Вони випускали продукти під торговою маркою Microsoft Lumia. А вже в 2016 році Microsoft просто продала цей підрозділ за 350 мільйонів доларів китайській компанії Fig Mobile та фінському акціонерному товариству HMD Global. Зараз HMD випускає мобільні телефони на базі Android, а в рекламі та соцмережах користується брендом Nokia Mobile. Цього року компанія анонсувала бюджетні смартфони Nokia S22, S32 і G22, кнопковий мобільний телефон 2660 Flip та смартфон Nokia G42. Практично фішка нових смартфонів Nokia є ремонтна здатність, і власник може самостійно замінити дисплей, порти та акумулятор. Випуск таких девайсів – частина формування глобальної культури тривалого використання. Сама ж Nokia Corporation активно досліджує мета-всесвіт. Проекти компанії спрямовані на створення віртуальних тренінгових та консультативних центрів. Станом на травень 2023 року капіталізація Nokia складає близько 31 мільярда доларів. До речі, на початку цього року Nokia вирішила розірвати зв'язок між мобільними телефонами. Вона провела ребрендинг. Новий логотип має підкреслити зосередженість бренду на мережах і промисловій цифровізації. Дивіться і пишіть в коментарях, як вам нове рішення. Ну що, час до висновків. От які думки викликає ця історія? По-перше, різкі зміни у спосіб управління компанії здатні її зруйнувати. Йорма Оліла – видатний бізнесмен і дуже розумна людина, але двічі припустився фатальної помилки. Він привів у компанію керівників з іншою ментальністю та принципами і на додаток не зміг протистояти їм за їхніми правилами. По-друге, пріоритетом продукту має бути найкращий користувацький досвід. Зокрема, власники смартфонів на Symbian скаржилися, що при встановленні на девайс якоїсь програми мали до 9 разів обирати в меню «так, так, так, так». Натомість Apple від початку диктувала розробникам застосунків головне правило – мінімум незручностей для користувача. Більше задоволених користувачів, більше покупок софту, більше прибутку для розробників. Саме ця концепція виявилася здатною масштабуватись. Чи могло щось врятувати Nokia? Думаю, якщо б вони вчасно і динамічно перейшли на Android, то зараз би займали добрячу частину ринку і, можливо, обганяли б і Samsung. Ви тільки уявіть, Nokia N9 була б на Android. Як на мені, це чудова альтернатива навіть айфонам, смартфони з якістю фішками Nokia та зручною загальнодоступною операційкою і з власною бібліотекою додатків. До речі, пишіть в коментарях, чи купили б ви той телефон в ті роки. І найголовніше, це історія про силу бренду винахідника. Для мільйонів людей 30+ у всьому світі слово Nokia досі означає якісний надійний телефон. І ця впевненість у якості і доброчесності поширюється на всі послуги і продукти корпорації. А починалось все з телефону вагою 4 кг Отож нагадую, що все велике починається з маленького, хоча в даному випадку не дуже маленького. Nokia нас вчить обирати правильних людей в компанію, а я вас прошу поставити вподобайки та підписатись на канал. Також пишіть в коментарях, який бренд з телефонів ви хотіли б, щоб я розібрав і розповів історію. Отож, до нових зустрічей, па-па! Ну що, час настав. Зараз ми зрозуміємо, горіхокол це чи ні. Нам потрібно горіхи та Nokia. <laughs> Ну, до речі, він не б'ється. Вони ж для розуму. Пишіть в коментарях, який телефон ще розстрашити. Ля, ну звісно. <laughs> Він працює. Тому ще один горішок. <laughs> Реально, глянь, щось. І погнали Моцарт. Все, до нових зустрічей, дякую, що були. Я буду їсти горіхи. Па-па.